Нагороджено лауреатів обласної премії імені Олександра Гіталова. Цього року кращого механізатора та керівника сільгосппідприємства обирали серед двадцяти претендентів. Журі оцінювало не лише професійні, але й особисті здобутки. У які райони поїхали нагороди, знає Леся Кришко.
З самого ранку сільгоспвиробники області зібрались біля тракторної бригади, де все життя пропрацював видатний хлібороб-новатор Олександр Гіталов. До меморіальної дошки поклали квіти і відвідали могилу трударя.
Всі, хто його пам'ятає, знає, що він був простою, порядною людиною, любив молодь, займався селом, любив людей.
Далі урочистості продовжились біля музею трудової слави. Переможців оголосили одразу ж за підсумками минулого року. Кращим механізатором став Олександр Горбенко з сільгосппідприємства «Високобайрацьке» Кіровоградського району. Чоловік понад тридцять років пропрацював на вітчизняній техніці. У минулому році досягнув на ній найвищих результатів.
Він виробив найбільше гектарів на трактор, найбільше заготовив силосу на своєму силосозбиральному комбайні, комбайні К С К два і шість, а він тисяча дев'ятсот вісімдесятого року комбайн.
Кращим керівником сільгосппідприємства визнано Михайла Солему з Ульяновського району. Його підприємство «Зоря» до сьогодні використовує передовий досвід Гіталова. Кукурудзу та соняшник вирощують без хімікатів.
Без е, участі хімічного захисту від хвороб, від шкідників. Ми також вирощуємо чисто механічним способом, і на сьогодні це дуже, дуже правильно, це екологічно чистий метод.
До останньої номінації «Краща механізаторка року» вже сьомий рік поспіль жодної кандидатури не надійшло, тому на сесії обласної ради її відмінили. Нині професія тракториста популярністю серед жінок не користується.
Ми таких знаємо дві чи три жінки, але вони зараз не працюють. Вже років п'ятнадцять-двадцять як на пенсії.
Через два роки Кіровоградщина відзначатиме сторіччя з дня народження видатного хлібороба. До ювілею обласна рада ініціюватиме створення загальнодержавної премії імені Олександра Гіталова. Леся Кришко, Микола Головко. День за днем.